Я не дорікаю людям, які залишили Україну після початку Великої війни, тому що задачею держави і політичного керівництва держави було не допустити великої війни. Відбулося фіаско і того суспільства, яке чомусь вважало, що великої війни не буде, і вважало за рецепт можливості домовитися із російським керівництвом, і того політичного керівництва, яке не усвідомило собі весь рівень небезпеки. Звичайно, можна поважати позицію, яка говорить, що ми могли б двічі збільшити можливості нашої армії, але тоді б не могли будувати дороги. Але врешті-решт ці дороги і побудовані для того, щоб в момент війни ти міг безпечно дістатися до кордону, перейти його і більше не мати нічого спільного із державою, яка допустила таку трагедію для тебе, твоєї сім'ї, твоєї там дитини. Це абсолютно нормальний вияв реакції для великої кількості людей під час війни у всіх, я би сказав, десятиріччях людської історії. Люди, які вибирають, скажімо, переселенську цивілізацію, вони обирають Сполучені Штати або Канаду, або Австралію. І це теж непоганий вибір. Треба розуміти, що ми весь час максимізуємо якісь речі. Люди, які обирають для свого життя Сполучені Штати чи Канаду, вони роблять точно такий правильний цивілізаційний вибір, як люди, які вирішують жити в своїх національних державах. І якщо б люди не обирали своїм місцем проживання Сполучені Штати, Австралію чи Канаду, зараз би Росія давно вже б розчавила Україну, так ніби і ніколи і не було. Тому що для того, щоб існувала національна держава демократична, потрібна сильна переселенська цивілізація. До речі, це от рівно так і Ізраїль, як ти бачиш, стосується. Мільйони євреїв створювали Ізраїль саме як притулок, як бомбосховище, а мільйони євреїв залишились у Сполучених Штатах будувати єврейську громаду Сполучених Штатів. І дякуючи можливостям і впливу цієї громади і демократичним цінностям Сполучених Штатів, Ізраїль може опиратися величезній кількості ворогів, які його, як ти розумієш, і за розмірами, і за кількістю е, населення, і за, я б сказав, е, цінністю людського життя зворотньою набагато більш. Я там громадянин України, а хтось громадянин Сполучених Штатів, і ми не, не зробили цей вибір з різних причин. Але люди, які зробили цей вибір, вони так себе поводять. Українці Україну не обирали. Люди тут просто народилися і живуть. І, звичайно, коли територія проживання стає некомфортною, вони, як будь-яка нормальна людина, цю територію залишає. Таких нормальних людей завжди мільйони. Це норма людського життя, іначе б людство не існувало. Так що дорікати знову тут неможливо. І знову нагадую, що одна справа виступати із гаслами, що ми всіх переможемо і всіх е- знищимо, а інша справа усвідомлювати, що по дорозі до цього переможення і знищення ти можеш просто загинути і всього цього не побачити. Не кожна людина здатна зробити такий вибір.